Очі, колись сповнені сяйва та любові, тепер тняніють від сліз. Вона береже пам'ять про нього як найдорожчий скарб, його фотографії на видному місці у кімнаті. Речі лежать так, наче він їх тільки но поклав. Його годинник і срібний браслет, у неї на зап'ястях. Так вона відчуває його тепло. Вона знає, що він ніколи не повернеться, але вона не може відпустити його. Вона береже його у своєму серці, і там він завжди буде з нею. это первый ребенок. Это радость. Во-вторых, мы хотели мальчика с мужем. И он был. Он очень умненький, хорошенький такой. Родился он 300. Выписали 350. Полненький мальчик был. Но у него была проблема с детства. Ему поставили диагноз врожденный порог. з міжжелудочною перегородкою. хлопчик з дитинства страждав на гастродуоденіт, який з часом переріс у виразку 12-палої кишки. За станом здоров'я Андрій був звільнений від служби в армії. Він закінчив школу номер та хіміко-технологічний технікум, де здобув професію електрика, працював на місцевих підприємствах. А в 2015 році вирішив піти на військову службу. Я говорю, Андрій, у тебе справка, куди? кто тебя возьмет? Он говорит, а кто знает, что у меня справка? Короче, я пошел в военкомат. Комиссию прошел. здоровый полностью. Спершу заключив контракт и вступив до лав Национальной гвардии, потом пошел служить в АТО. Андрей был принциповым у многих вопросах, которые касались войны. Как он мне сказал, мама, если служить в армии или на войну идти, нельзя ни в коем случае пить. Если ты пьешь, то считай, ты уже смертник. Раз он попал, их обстреливали. И он попал, их бомбили. Он, их накрыли троих. И у него была контузия, да. У него, у них всех троих. Но он и еще напарник его, он говорит, ну, мама, ну, буду я позориться, идти в больницу. Ну, болит голова, ну, тошнило, ну, и что? Я говорю, Андрей, что ты делаешь? А третий, самый умный оказался, этот оформил, они подписали, что это в действительности было, его комиссовали. Но ну, а он остался, он говорит, никуда я не пойду. Когда их накрыли, ему дали отпуск. Он приехал на 10 дней с учетом дороги. Конечно, приехал, когда я открыла дверь и увидела его, это было что-то страшное. Мой мальчик, и как з Бухенвальда, в действительности, у мене, конечно, сльози істерик була після закінчення контракту Андрій повернувся додому, де його й застало повномасштабне вторгнення. 24 февраля утром він в кухні курив якраз. Я виходжу, він рік. Мама, почалася війна. Мами сльози, тому що. Сын пойдет на войну. А он ей говорит, мама, мы резервисты. Мы обязаны идти на войну. Нам ехать надо в Воронежскую, наш батальон. 58-я бригада, 13-й батальон. Ну и собрался девятого. Говорит, Андрей, ты ни чай не пил. Ну, возьми хоть сидор. Ничего мне не надо, мама. Я поеду так. Нам дадут сухпайок. И бегом. Папа поговаривал. Я, он уже начал психовать. И уходит, и говорит, на пороге. Мама, я навряд не шум прийшов домой. Чоловік відчував чи розумів, що на нього чекає. А Валентині Іванівні доводилось чекати на його дзвінки. Цей час вона ніколи не випускала мобільний з рук. Він не говорив, я не спрашивала. Я мама солдата воєнного, тому я сильно з нього не требувала, где він знаходився. Я потім узнала. что они были, под Чер... когда война началась, сначала бомбили вот это Чернигов, они были под Черниговом. Потом они были под Киев. После того, как они в пути в Путивле были, я говорю, куда нас отправляют опять? Куда? Он не сказал. И говорит, связи не будет где-то дня два-три. Связи не было восемь дней. 16 он позвонил мне, их вывели. Где они были, я не знаю. Потом уже мальчики сказали, сослуживцы приезжали к Андрею на могилу, сказали, что они были 8 дней в окружении. Там много раненых вывезли, все. И он, голос у него такой, вижу, упавший, такой расстроенный. Он со мной поговорил. И у меня такое чувство, вот нехорошее сразу стало за него, что что-то не то. Я ей говорю, сыночек, как ты? Мама, я еще тебе звонить не буду пару дней. И в конце он мне говорит, нам всю жизнь запомнила. Мама, я тебя прошу только не плачь, только не плачь. Три раза повторил, потому что мне очень тяжело, что ты плачешь. Ты не представляешь, как мне тяжело. А соседка у нас тут одна есть такая, которая приходит, звонит мне и говорит, Валя, ты знаешь, что, говорит, 13-й батальон разбомбили. Там погибло больше 200 людей. У меня истерика, она просто не знала, что 13-й батальон – это Андрей. И мы с племянницей утром пошли в военкомат. Там повідомили, що у списку загиблих Андрія немає. Мати подала на розшук. Працівник ТЦК пообіцяв зателефонувати, коли про щось дізнається. В саду десь 11, він мені дзвонить мужчина і говорить ваш син погиб. Я говорю, вишибли, що не може такого бути. У нього 18 ровно через місяць він погиб. Через два дні. Андрей повернулся додому на щити. Это было четыре человека тогда. Кусовский, Андрей, мой Андрей, Речка и Кравченко. А у меня вот такое чувство, что ну, не может такого быть, случиться со мной. Вот это так. Я его похоронила. И теперь я помогаю солдатам. И сказала, буду помогать, пока я жива, пока я хожу. Я память о нем буду помогать для того, щоб матери не плакали, так как я плачу, щоб они не ждали своих сынов на щите, а ждали здоровых и живых. Я только буду за них рада, потому что это тоже не поверите. Для меня они вот налей, они мои сыны. Такі ж сини, як і мой. Валентина Іванівна подає приклад іншим: як можна особисте горе переплавити у допомогу нашим захисникам. Координаторка волонтерського центру Шостка Добро Світлана Субтельна із захопленням говорить про цю тендітну і водночас таку сильну жінку. Валентина Івановну я часто називаю мама. Я телефоную ну, я або пишу і пишу. Мама все досить. Або мама, заспокойтесь». І е, так сталося, що ця родина для мене моя родина. Нема такого майже дня, щоб ми один одному не зателефонували. А буває і декілька разів на день, правда? правда. І е, я розумію, дуже розумію горе. Родини, тому що залишитись у такому віці без своєї дитини це дуже-дуже важко. Їй, Її родичі казали: слухай, ну ти ж можеш квартиру поміняти, ти можеш меблі придбати, а вона каже, і сьогодні вам сказала: ні, мені цього не потрібно. Я хочу допомагати хлопцям. Андрій Петренко був похований на алеї слави з пам'ятника. Він дивиться на світ з посмішкою, хоч погляд видає в тому. Він стоїть, тримаючи зброю у руках, батьки йдуть до нього, несуть свіжі квіти. Вони знають, що він не хотів би, щоб вони сумували. Він хотів би, щоб вони жили далі, і вони намагаються. Як мов к своєму сину через день почти їжу. Я не могу, мне говорят, не ходи, я не могу, понимаете? Ну не могу, мне это успокаивает, мне легче. Мне говорят, убери портреты, которые висят. Я с ним разговариваю, мне как-то хорошо с ним. И все пусть остается так, как оно есть. Сюда душа сына приходит. И мебель пусть все будет, как при нем. Все. Тут и лежит все, даже вот там на серванте, как он сложил мобильные телефоны. Все лежит так, как при нем было. І буде так, поки я жива, ні хачу, пам'ять Та пам'яті батьки завжди відчували турботу у підтримку сина. Нині вони турбуються про інших. Вони надавали допомогу важкопораненому військовослужбовцю Віталію Шумею. А Валентина Іванівна відвідувала поранених у лікарні, приносила їм домашні смаколики. Оце та жінка, яка сьогодні не просто напросто сидить. І думає, ну все, моя війна скінчилась, бо мого сина вже нема. А для неї війна не скінчилась. Вона для неї кожного дня. Бо вона так, скоро буде пенсія, знову дрон. Друг, другий купимо. Так, що там на машину? Ми прийдемо, принесемо. Що там не вистачає, кому допомагати. І розумієте, людина живе. Перший дрон подружжя передало захисникам 6 грудня на День Збройних сил України. Нам навіть відео прислали. Да, як... До нас звернувся да. саме 153-й, наш рідний батальйон. Тому що вони вже пройшли навчання, все пройшли, Ну, установка є, а дронів ж. І вони кажуть, Олександровна, допоможіть нам придбати дрони. Я виступила. По вашому телебаченню з проханням відкрили банку для того, щоб швидше назбирати. Ну і звичайно, Валентина Іванівна побачила і тут, як тут, скільки він коштує? 22 тисячі. Все, ми купуємо, по акту передають гроші, і ми замовляємо дрон. І перший дрон вже був. Ну, я думаю, що дрон Камікадзе у першому місці був, який ми передали. Жінка говорить, що це помста за її сина і за. Всіх хлопців, хто віддав своє життя боротьбі за волю Україну, це спосіб наблизити перемогу в пам'ять про її Андрія. Я просто от не повірите, роблю від душі. Я от хочу это, я роблю. і мене ніхто не зупинить. Ніхто пусть на мене що хочуть, всі говорять. А я буду делать то, что я хочу. А я хочу помогать солдатам. Я в одной палате была, там был один солдат. Он западный был, да? А Света. 101, и лежит по углу мужчина, видно, с поломанными ногами, или я не знаю, что такой. Он и говорит, видно, интеллигентный, он мне и говорит, женщина, возможно, на минутку. Но ну, я думала, может ему что-то помочь. Или вам что-то помочь, он говорит, нет. Вы знаете, я вот увидел вас, услышал, как вы с солдатами говорили, я расспрашивала их, сама плакала, рассказывала. И он говорит, вы знаете, если бы я мог сейчас встать с постели, я бы на колени перед вами встал, и я вот на всю жизнь запомнила. Он говорит, вы умница, вы молодец. Я говорю, я мама, вы понимаете? И я умница, то одна, но я мама. И мама, которая уже никогда мне никто не назовет мамой. Валентина Іванівна продовжує місію сина і у свій спосіб наближає перемогу. Її перемога не на полі бою. Її перемога це заповіт, щоб життя її сина і його побратимів, їхня стійкість, мужність та самовідданість не були марними. Більше немає. Крові весна Тонуть землю міста, сонце зійде, і стане день, так було завжди. Буде і тепер, щас не зоперебується.